І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Мініплей. І так, сьогодні я буду ще раз грати з цим модом, тому що мене попросили в коментах під фінальною частиною вбити Вардена, або хоча б спробувати. І, до речі, так, друзі, це мій будинок. Я зробив ось такий ось вхід, як ви входите, то ви тут побачите ось такий ось пол і оце все. Реси ще я не поміняв. Ви можете піднятися і тут побачите, що в мене є три монітора комп'ютера, є ось така ось бочка, ну це типу як оця, як його, ну це типу як таке, знаєте, що ти його проснувся, відкрив, тумбочка, тумбочка. Тут є ще такий фонарик, кровать в моєму стилі, як ви бачите, фіолетово-чорний, як і на моєму скіні. Так ось. Ну і отакі ось книжні полки. І ще можна звідси отак ось за всім дивитися. Ну що ж, зараз ми хаваємо аметистове яблуко і йдемо розносити цього Вардена на мілі кусочки. Що ж, погнали! Я проношу Вардена. Він мені знов... Все? Чо? Він мені зносив по 2 хпшки, тому що в мене защита 4. Та мене частота 5. Так, де тут цей ендермен, якого я ударив? Криса, криса, криса. Ну я його вбив. Ой, дьорну. Так. Ну і в мене є тепер скалковий каталізатор. І саме головне, яйцо дракона. Так. І ще, друзі, ви скажете, як ти можеш сидіти за цим комп'ютером і клавіатурою, хіба що отак на цьому? А для цього є вагонетка. Я отак беру, підходжу, сідаю і бам, все, я сиджу на стулі. Так. Ну, друзі, а це ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що я якби роблю те, що мені пишуть в коменти. Пишіть ще свої коменти, кого мені перемогти або що мені збудувати. Можливо, я навіть створю свій сервер із цим світом, там, де ви зможете поіграти так зі мною. Тому що я знаю ядро, якщо в мене воно просто запуститься, кажу зразу, вам буде потрібно зайти з Forge 1.19.4. Ви заходите на цей Сервер з версії Forge, з другої версії воно вас просто не закине. І ми зможемо так пограти. Це я буду завтра десь о 15:50 проводити стрімчик. Так. На якому я буду грати з вами на оцьому. Ну і з цим модіком. Будемо грати з вами, можливо, навіть будемо грати в оцьому світі. Можливо. Ну, будемо там займатися оцією добичею ресурсів, будувати все. Ну і ще багато чого. Що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення!